Сьогодні, тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, парк партизанської слави. Оці понівечені дерева у минулому році були цілі. Їх надрізали і готують до, готують до е, акту до зрубки. Подивіться, що коїться в парку партизанської слави. Дерево повністю порізано топором. Саме найкраще дерево, яке тут було, якому майже двісті років, його порізали. Порізали і готують до сухостою зрізати. Дивимося далі. Це дерево теж порізане. Тут порізано і замазано якоюсь глиною. Після комісії столичного округу вже почали замітати сліди. Це дерево було збитим блискавкою. А це стадіон парку партизанської слави. А там далі управління зелених насаджень, яке орудує в цьому парку, яке повинно захищати природу, а не займатися, ви знаєте чим.